Вітаю вас, діти! Сьогодні моя розповідь, а потім і робота буде про прикраси. Людина завжди намагалася себе прикрашати всім різними способами. Для особливо це люблять жінки. Це і намисто, і сережки, і каблучки, різні заколки. Також є прикраси для е, їжі. Наприклад, прикрашають торти, щоб були гарні, тістечка. Е, прикрашають також будинки, всередині будинків. Наприклад, ми на Новий рік прикрашаємо ялинку. А сьогодні ми зробимо намисто. І намисто у нас буде не просте, а буде патріотичне. Для цього я намалювала на аркуші паперу ось таку білу, ніби ниточка це. І зробила ось такі кульки з пластиліну. Для цього мені потрібен був пластилін двох кольорів. Я ж збираюсь патріотичне робити намисто. Так як колір нашого прапора жовто-блакитний, то і ми також зробимо намисто жовто-блакитне. Я зробила кульки, такі невеличкі. Потім ми ці кульки розплющуємо ось так от і приклеюємо на нашу ниточку. Чередуємо жовту кульку і голубу кульку. І так по черзі. Намагаємося робити кульки ці, щоб вони були майже однакового кольору, ну, як форми однакової. Намагаємося. Я зрозумію, що це може бути не завжди виходити, але ми це будемо намагатися робити. Подивіться, жовта і голуба, тому що наш прапор також жовто-голубий. Жовте – це ніби пшениця, а голубе – це наше небо, це наше Дніпро. І ми таке ж саме зробимо намисто. Наші кульки ми розплющуємо пальчиками, таке робимо такі ніби млинці невеличкі. І їх на цю ниточку, подивіться, рівно-рівно намагаємося їх приклеїти. Пластилін добре клеїться. Ось так от. У нас таке гарне-гарне намисто буде. Так. Зверніть увагу, в мене і ниточку видно там. І кульки ці, намистинки ці також, ніби нанизані. Так. Ви заздалегідь приготуйте кількість, щоб у вас була пластиліну достатньо для того, щоб зробити ці намистинки. Так.
Ось так. А, яке гарне намисто. Я б сама таке носила, і онука моя каже: бабусю, я б теж таке намисто носила. Так. Я зробила так достатню кількість, щоб його хватило на все намистенько. Так, наступна у нас жовта. Ось вона. І знову синя. Так. Подивіться, я роблю так, щоб були кругленькі, ці ніби млинці кругленькі такі. Звісно, справжні прикраси з пластиліну люди не роблять. Ну, це в нас аплікація така. А прикраси роблять з дорогоцінних каменів, з дорогоцінних металів, також з пластмаси можуть зробити, дерев'яні, глиняні, різні напівдорогоцінні каміння також можуть виглядати як прикраси. Так. Ось так. Так. А мабуть, отут ще зробимо квіточку. Для цього у мене теж є ось, ось малиновий пластилін такий. Також з нього зробила спочатку кульки, а потім квіточка. Це пелюсточка. Жовта буде в нас серединка така. Ось так. І навколо цієї серединки будуть пелюсточки. Так. І буде у нас намисто ще й з такою прикрасою, як квіточка. Ось так. І ще одну пелюстку. Подивіться. Ось так. Ось таке в нас вийшло намисто. Я його зробила з пластиліну, намалювала ниточку, зробила з пластиліну такі кульки, потім їх розплющувала, як ніби маленькі млинчики. І на цю ниточку я наклеювала. І в нас вийшло патріотичне таке намисто.